Кому привільно та весело живеться у Чернігові? Виявляється, підприємцям, які роками не платять за оренду землі до міського бюджету і при цьому мають ще більш амбітні апетити. Публічне акціонерне товариство «Чернігівський ремонтно-механічний завод «Жовтневий молот» має намір розпочати будівництво на землі міської громади на центральному проспекті Миру, що за 2 кілометри від центру. З такою ініціативою його власники вийшли на пленарне засідання 39-ї сесії Чернігівської міської ради. Реакція не забарилася.
Звертаюсь до правоохоронних органів в особі прокуратури міста Чернігова, в особі управління економічної поліції, в особі управління поліції міста Чернігова, міського ДАБІ з питанням притягнення до кримінальної відповідальності вигодонабувачів або власників будівель, які поза законом сьогодні ведуться на вище зазначених територіях. Там іде будівництво. Якщо Україну ми називаємо державою, якщо є честь мундиру вище зазначених поважних силових структур, в державі таких речей бути не може. В сучасній європейській державі без жодних дозвільних документів існує цілий ринок на сьогоднішній день. В порушення всіх можливих і неможливих правил нічого не було, ніяких дозволів на початок будівництва, нічого не здано в експлуатацію, не дотримані жодні правила там, від протипожежної безпеки, закінчуючи там будь-якими правилами. І сьогодні в нас не перший і не другий рік існує ринок під назвою Шанхай. Як він там, які там підрозділи, я не знаю. Такого в державі бути не може.
Мер доручив юридичному відділу написати офіційні листи до усіх компетентних органів із фотодоказами, аби правоохоронці зайнялися цим ринком. Також звернувся до постачальників води і електроенергії, аби вони припинили надавати послуги ринку, який побудований без жодних дозвільних документів. Тобто, за фактом він є, а на папері не існує. Нагадаємо, тяжба між міською радою та власниками так званого Шанхаю триває уже досить довго.
Місто намагається спонукати їх заплатити орендну плату за землю, якою бізнесмени користуються десятки років. Загалом на пленарному засіданні розглянули 22 питання порядку денного, внесли зміни до основного кошторису міста та підтримали звіт про виконання бюджету 2018.
Ми звітуємо за минулий рік, складаємо звіт про виконання міського бюджету за 2018 рік, і ми його вже склали до Міністерства фінансів. На підставі цього у нас є правові підстави щодо розподілу вільного залишку загального фонду, який станом на 1.1 склав 5 мільйонів 167, наскільки я пам'ятаю, тисяч гривень. І ці кошти ми спрямовуємо на виконання зобов'язань, щоб завершити розпочаті минулого року об'єкти по співпраці з НЕФКО, основну частину це по п'ятій школі і співфінансування на отримання грантових коштів на енергоефективну модернізацію мереж зовнішнього освітлення. Ми очікуємо, що цього року ми отримаємо 500 тисяч євро грантових саме коштів.
Крім цього, додали грошей і для компенсацій автоперевізникам для забезпечення дачних пільгових перевезень. Як і минулого сезону, пільговиків на дачі возитимуть щочетверга.
На сесії було прийнято зміни до компенсації до програми пільгових перевезень. Виділено 576 тисяч гривень додатково, щоб забезпечити безкоштовні четверги до дачних перевезень. В березні місяці управління транспорту буде виходити з проектом рішення виконавчий комітет по транспортному забезпеченню жителів міста Чернігів. Там вже будуть вказані точні дачні перевезення, які будуть обслуговуватися по цьому.
Також на пленарному засіданні 39-ї сесії Чернігівської міської ради затверджено молодіжну міську раду у складі 33 осіб. Прийнято низку земельних та фінансових проєктів рішень. Детально озвучено питання щодо можливості реанімації інфраструктури у Чернігові, будівництва школи на Бобровиці, відновлення пам'ятних знаків учасникам Другої світової війни до 75-річчя її завершення.